Слава Ісусу Христу! Зараз такий позачерговий ефір, який я не можу не поділитися переживаннями, які лежать на серці. Ми, як церква останнього дня, мусимо бачити, що робиться на арені, і щоб деколи наша ейфорія, яка має під собою певну базу, не переросла в обман. Читаємо Матвія 24:4. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас дехто не звів». Знаю, не раз мої опоненти кажуть, пастор проповідує про політику, проповідує це із-за кафедри, і так недобре. Політика зовсім недобре, тим більше із-за кафедри, згідний з вами. Але зараз не мова йде про політику. Зараз мова йде про відкриття Івана Богослова, про книгу Даниїла, книга останніх днів, коли церква готовиться до свого підхоплення. І хто, як не пастор, сьогодні мусить пояснити для своєї громади, що, власне, робиться в світі. Те, про що каже Біблія, ми сьогодні явно можемо бачити в світі. І якщо пастор сьогодні не є в гармонії зі світом і з Біблією, з тими подіями, які робляться в світі і які нам показує Ісус Христос за останні дні, ми згубимо не тільки себе, але можемо згубити і громаду, де Господь певного дня поставив нас на це служіння. Недаремно я зачитав слова Матвія 24:4, коли Господь першим ділом, що буде казати про останні дні, останніх днів, дивіться, щоб нас ніхто не обманув. Зовсім недавно ми пережили вибори в Сполучених Штатах Америки. І, звичайно, я, як і інші люди, радів, чисто як людина, радів за те, що виграв той президент, який зараз буде президентом. Маючи чітке розуміння і бачачи ті всі цінності, які давалися від одної партії демократичної, які давалися від республіканської партії. Але тепер саме основне. Пам'ятаємо трики диявола, хитрість диявола, щоб він нас не обманув ці останні дні. Як людина я радуюсь, але духовно я радуюсь не тому, що виграв цей президент. Хоч він багато дасть для церкви, він багато дасть для Америки, багато дасть для світу. Він багато дасть для Ізраїля, коли почне будувати храм. І це, власне, в цьому я бачу, чому я можу радіти. Тому що того всього в більшості своїй, що він буде робити, я вже не побачу. Приходить кінець. Приходить кінець. І тому для тих, хто лишається на землі, хто бачить, як пройшли вибори, повинні чітко розуміти і завжди ставити перед собою запитання. Якщо я живу в останні дні, де є обман? Якщо ми з вами вертаємося до 2016 року, уже тоді починається розігруватися картина світового рівня, десь хтось може казати, знову якась іде пропаганда, знову якісь підпільні думання. Ні. Якщо ми дивимося з вами на Біблію, ми чітко побачимо, що такої конспірології, яка є в Біблії, більше ви не знайдете ніде ніякій книзі. Починаючи від потопу, Ісус Христос, тисячолітнє царство, підхоплення церкви, все щось там за кулісами церква для себе придумає, до чогось готується. Це все є конспірація. Сьогодні ми говоримо з вами про те, що робиться в світі. Театр, який ще розігрався в 2016 році. Спеціально для всіх показано. Береться чоловіка, який вже, я думаю, давним-давно є вибраний, поставлений, він не просто так чисто випадково став. І ми могли пам'ятати, як спеціально розігрується картина в самій республіканській партії, коли з 8 кандидатів, він є один з тих 8 кандидатів, як всі кандидати накидаються в числі партії для того, щоб цей президент 16-го року не став президентом. Ми з вами могли бачити, до чого доходила ця картина, коли Де Круз, Де Сантес, можна сказати, такі самі сильні сенатори з такою грязю, з великим задоволенням поливали свого майбутнього президента. Але це все робилося на ціль. Сама партія робила вигляд, що вона його навіть не хоче допустити. І, здається, на велике чудо цей чоловік репрезентує свою партію, щоб стати elected president. Пам'ятаємо самі послідні хвилини, уже самі вибори, коли пройшли, навіть тут робиться така імітація, сильна імітація, коли президент виграє по кількості штатів, а Гіларі Клінтон виграє по кількості голосів. І тут робиться інтрига, але не доходить ніби до якоїсь революції, і 45-й стає 45-м. Ми бачимо, як розвиваються спеціально цінності через ту людину, через яку ці цінності ніколи не можуть розвиватися. Скажіть, якби прийшов би якийсь чоловік, який не має цих цінностей, і починає мене вчити, як я мушу жити в сім'ї і ще де-небудь. Перше – це цінність сім'ї. Як мусить чоловік бути жінкою? І що може навчити мене, особливо в церкві, коли я кажу, що це є Божий помазанець, що чоловік, який мав 3 жінки, від кожної жінки має дітей, гарно виховані діти, це добре.
Але це, що для нас показано, ми не знаємо, що робиться всередині, як воно є насправді. Але саме те, що показати, як розвивається правильно сім'я, яка є правильна сімейна цінність, і чоловік має, коли ще живуть жінки, одружується з другою, потім ще одружується і має дітей, це добре. Але сам акт цінності сім'ї повністю втрачає. Не може тебе вчити чоловік, особливо на базі церкви, який сам порушує всі догмати церковного виховання. Ми бачимо, як чоловіка піднімають до ранга, яким він є великим і цінним для церкви. Пам'ятаємо, що Америка – це країна протестантського напрямку, плюс католики. І загально, якщо додати це число, навіть без католиків буде 70%, а з католиками буде 80-85% людей, які ходять до церкви. Цінність церкви. І цю цінність церкви зараз робить сильнішою людина, яка стає президентом. Ми знаємо, як ця людина в минулому відносилася до самої церкви. Знову ми бачимо, яка наіграна картина. І ця людина створює ціну для церкви, і церква бачить цій людині свого захисника. Ми бачимо, як розквіла економіка за період керування 45-го президента. Економіка була на самому високому рівні, і це було дійсно правда. Все було зроблено для того, щоб показати цього чоловіка, наскільки він є сильний і в релігії, наскільки він є сильний в економіці, наскільки він сильний в всіх ділянках життя, перш за все, церкви. Ми бачимо, як розігрувався спектакль відносин Ізраїлю і Америки. Що дехто прирівняв цього чоловіка до самого Кіра. І можна порівняти, це правда так? Стільки, як Трамп зробив в відносинах між Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки, ніхто так не робив за останніх багато-багато років, коли фінально столиця Єрусалим була визнана столицею всесвітньо відомого для нас царства Ізраїль. Що можна зробити ще більше в останні дні, як не проголосити столицю Єрусалим столицею Ізраїлю? Ми пам'ятаємо Abrahamic Accord, де країни Саудівської Аравії плюс Йорданія підписують договір, що сини фактично Кетури, і підписують цей договір, і між цими країнами, які довший час завжди між собою воювали, зараз робиться цей мир.
Пам'ятаємо життя Ізмаїла, пам'ятаємо, як він ставився до цього всього, як він ставився до самого навіть пізніше Авраама, пізніше сини Кетури, які пізніше це все заселяють на Аравійському півострові, іде між ними постійна боротьба, і зараз появляється миротворець в лиці 45-го, який робить надзвичайне. Цього зробити людина не може. Робить надзвичайне, коли є мир між цією пенінсулою, цим півостровом, саудівськими країнами на Аравії і сусідами, ближніми сусідами Ізраїлю. Фінально, пандемія. Якщо зроблено такий подвійний крок, пам'ятаємо, що пандемія розвивалася в кінці каденції Трампа. Ці ліки були зроблені в кінці каденції Трампа. І ви собі не загадуєте, не робите питання, чому, власне, Трамп не ввів ці ліки. Чому при ньому все було зроблено. Пам'ятаємо ті дні, Фаучі, всіх пам'ятаємо, що все було зроблено, але по певній причині тільки тоді, коли прийшов Байден, тоді дали хід для цих всіх вакцин. Чому так сталося? Знову, навіть в такому простому прикладі виникає велике запитання, тому що добрий президент мусить бути добрим, а поганий на фоні доброго ще мусить бути гіршим, щоб все показати для нас. Підготовка театру. Пам'ятаємо, що дуже цікавий момент, коли в кінці каденції 45-го перше по цілому світі, коли пандемія набирає своїх обертів, дуже гарний спосіб, дуже плавно було об'явлено, попросили людей, перш за все в Сполучених Штатах, щоб вони не йшли до церкви. І, власне, тоді перше за всю історію християнства, можна сказати, в самій сильній християнській країні, це не Європа свого часу, коли були відмінені великодні свята і вечеря Господня не проводилася в церкві. Було зроблено гарно, акуратно, навіть ніхто нічого не зауважив, яка зробилася велика, велика річ для церкви, коли відмінили вечерю Господню і ніяких церквах, в більшості, деякі приймали, не всі, але в більшості, основне, що був такий поклик, і дуже лагідно, гарно він був зроблений. Зараз закінчується каденція 45-го і починається каденція 46-го. І як вона починається? Для цілого світу на спеціальний різан було показано, що 46-й програв, Для 45-го, але за ніч все змінюється настільки, що 45-й, який вигравав з великою перевагою, його догнати просто було неможливо. Я, власне, сам, не знаю по якій причині, до третьої ночі дивився ті вибори, і коли на ранок став, тільки думав, зараз побачу, як там роблять великі почесті для 45-го, який стане 46-м. Тобто той самий чоловік Трамп. Але цього не сталося. Я думаю, можливо, щось не то я включаю. Включаю всі інші канали так само показують те саме, Байден виграв. Для чого, знову ж таки, спеціально показують обман, показують, як чоловік 45-й терпить, як його виганяють, як він є принижений, і тут такий наглий спосіб виставляють 46-го по причині обману. Цього всього можна було не робити, і можна було так зробити, що навіть би ніхто не догадався, що був великий обман, але вкидають цей обман. Ми бачимо, коли досліджували ті події, що коли були вибори 46-го, в 20-му році, 46-го, було 8 кандидатів, один з кандидатів на президента була жінка. Ви знаєте, про кого я говорю. І, власне, вона була восьмою, першою вибула. Всі зрозуміли, що вона абсолютно не підходить для президента Америки. Але спеціально її поставили, спеціально показали, як вона вибилася. І коли проходить уже каденція 46-го, вона стає вайс-президентом. Для чого це все робиться? Ми бачимо, як іде картина. Картина розігрування, як ми назвали свою проповідь, тактика доброго і поганого президента. Тактика доброї і поганої партії. І зараз на фоні цього ми бачимо, на фоні 46-го, який виграє ці вибори, яким шляхом виграє, спеціально для цілого світу показують, наскільки він є кволий, наскільки він є хворий, наскільки він не може працювати, що він не може бути не просто в nursing home, а він є зараз президентом цілої країни. Ми бачимо, що, власне, за нього пандемія набуває найбільшої величини, і ті уколи, які робилися, власне, робилися із-за нього. Недаремно пізніше, коли виграє 47-й знов, за одну із ділянок роботи буде відповідати Кеннеді, який є конкретний проти цих вакцин. Ми бачимо, як грає ця картина. Війна Росії і України. Що можна ще було гіршого зробити для нашого рідного краю, ніж почати цю війну? Хто її почав?
Ви думаєте, отако просто північний цар прийшов і почав цю війну? Хто йому дав дозвіл на цю війну? І ця війна, навіть якби, допустимо, приймаємо крайній варіант, що він такий, нікого не слухається, сам стріляє, робить, що хоче. Такого в світі не буває. Але допустимо, що є такий варіант. Американці цю війну могли, як казали дехто, могли зупинити на третій, четвертий день. А що сталося? Ішло спостереження. За скільки днів ворог дойде до Києва і завоює Київ. А пізніше, знову ж по певних причинах, було відкинуто ці воєнні дії і почалося те, що ми маємо зараз. Хоч цю війну можна було з тією зброєю, що має на сьогоднішній день світ, чим володіють ті світові лідери сьогоднішнього дня на фоні армії, легко сказати, хто би дуже, дуже скоро міг цю війну виграти. Звичайно, Україна, без всякого сумніву. Ізраїль, Палестина. В самому кінці каденції піднімається це питання, коли підходить до кінця, рік до кінця, і знову показати, наскільки зараз є той поганий, бо після нього прийде добрий, який зараз уладнає ці всі питання між палестинським, між Ізраїлем, між Іраном, між Газою, між всіма тими територіями, які є. Показано, спеціально розвивається, чим сильніший конфлікт, але прийде дуже скоро інший. Сімейні цінності, які були за того, який спеціально піднятий, щоб стати 46-м. Сімейні цінності нуля. Нуль. Ми бачимо ЛГБТ, ті всі меншинства, джендери, все настільки розвивається. В жіночому спорті появляються мужчини, і Америка найбільше дає поштовх, щоб таке було. Як? Чоловік, який плаває, і плаває дуже добре, зараз іде на певні змагання, буде змагатися з жінками. Це нереально. Чи в велоспорті чоловік буде їхати із жінкою, то нереально навіть близько стояти в такому. Жінки ще будуть їхати, той вже буде вдома чай пити. Сімейні цінності зведені до нуля. Церковні цінності зведені до нуля. Цінності в відносинах Ізраїль, США зведені до нуля. За один рік часу, приблизно за один рік часу до нових виборів 24-го року, ці цінності повністю перекреслюються. Показано спеціально, що 46-й нічого не може зробити, і на його місце ставиться ще гірший кандидат. І всі то прекрасно розуміють. Приходить жінка, яка має нульові цінності сімейні, яка має нульові цінності по відношенню до церкви, яка має нульові цінності по відношенню до Ізраїлю, яка має нульові цінності по відношенню до нашої України. Ми бачимо, що робиться. Стоїть питання, для чого?
Цінності поганого кандидата в президенти, поганого кандидата в президенти, я маю на увагу про жінку, коли вона стає зараз кандидатом, щоб стати президентом від республіканської партії, тільки як вона стала, ставлять 70% на жінку і 30% на 45-го. Коли всі прекрасно, хто живе в Америці, хто хоч трошки дивиться за подіями, всі розуміли, що це фальш. Але зараз треба показати для цілого світу амплітуду, показати, як страждає той добрий, який мусить стати добрим, і наскільки наглий є той поганий, який зараз керує нами. 70-30. І всі вірили, особливо в Україні, що для того, хто зараз виграв президенти, тобто 47-го, шансів нема ніяких. Але ті, що є в Америці, є в Канаді, хто не дивиться за українськими новинами, які повністю новини себе продали, повністю, повністю продали. Може, один, два, три чоловіка, які висвітлювали правду. Кругом один обман. І як ми бачимо результат, що так може статися? А де ж аналітика? А де ж розум? Коли фінал є 320 на 216. Такого взагалі в історії Америки не було. 320 на 216. Більше як на 100 голосів. Такого не буває просто. А де тоді проста аналітика? Ладно, я не розумію. Ладно, якийсь там чоловік ходить до церкви, не розуміє, бо не politician. Але коли ціла Україна помиляється з таким розривом, можна помилитися, коли йде 50 на 50, один, два голоси. І так виграв з таким маленьким. Тут показано і спеціально показано, який великий розрив. А ви думаєте, це не спеціально теж зроблено? Для чого це все робиться? Результат 320 216 на користь зараз нового вибраного президента. Ми зараз бачимо зв'язку. З однієї сторони Трамп і зразу права і ліва рука Маск і Кеннеді. Що означає для нас Маск? Це всі новітні технології. Це про щось говорить для нас? І коли було видно, тільки цей чоловік стає в допомозі для Трампа, все, відпали всі питання, хто виграє. Вже було ясно, до чого цей світ іде. Той відповідає за нові технології, як підготовити людей до великої скорботи. Пам'ятаємо, що ми живемо в період перезагрузки. Світ це встановлює, церква в це не вірить, що з 2030 року має початися новий світ. І, власне, хто не як Трамп, як Маск може це зробити, який має в своїх руках саму новітню технологію і фінанси, і зараз Америка буде йому допомагати в цьому, розумієте? З однієї сторони бізнесмен, а з другої сторони держава, і разом працюють в одній зв'язці. А з другої сторони Кеннеді, Кеннеді молодший, який переходить спеціально з однієї партії до іншої, стає республіканцем. І за що він буде відповідати? Він буде відповідати за медицину. Міністр здоров'я. Пам'ятаємо до останнього, як він боровся з Фаучем.
Він не вірив в ту пандемію, зрозумів, що то все є зроблено штучно, так люди вмирають, є смерті, але це є зброя, ніяка не пандемія. За ці уколи, як він боровся і казав, до чого приведуть ці уколи, відкрито казав, і зараз він стає міністром здоров'я Сполучених Штатів Америки. Тепер ми можемо зрозуміти, що буде з тими, які фальшиво зробили те, що зробили. Пам'ятаєте, колись я казав, що сила диявола буде в тому, його обман, що він, власне, посадить на лавку підсудних всіх тих, хто робив велике зло для людей, і всі люди покажуть. Оце є світовий лідер. Оце чоловік, який мусить нами керувати. Він посадив президентів, посадив лікарів, посадив пасторів, посадив всіх на лавку, хто жив неправильно. І один з виконавців цього плану буде Кеннеді. Я мало сумніваюся в тому, що він не посадить всіх мільйонерів і лікарів на лавку. Ми бачимо підготовка храму, контроль всіх через нові технології, контроль медицини і, власне, те, що ми називаємо останні дні, період перезагрузки. Система ВЕФу, Всесвітній економічний форум, Всесвітня організація здоров'я, ООН зараз мають того лідера, який, власне, відкриває і готує дорогу для того, хто скаже «Я Месія». Тому не будьте в ейфорії. Так, він зробить зараз найкраще. Пам'ятаємо, що перша половина великої скорботи – це буде золотий вік для фальшивої церкви. І так церква добре буде жити, настільки буде добре жити, вона так ніколи не жила, ні за яких президентів, як буде жити в першій половині великої скорботи. А пізніше ви розумієте, який буде кінець. Так що ми розуміємо, де ми є, молимося за позицію, в якій ми зараз опинилися, молимося за президента, обов'язково мусимо молитися за нововибраного президента, щоб Господь, який керує всім, тільки Господь керує всім, якщо не захоче, того не буде. Повинні вірити в силу Бога, що Він захоче, того не буде. Якби не захотів, храм би не відбудовувався, не було би Кіра. Але знаходить Кіра і відбудовує храм. Колись знайшов такого Соломона, який будував перший храм. Якщо Господь не захоче, нічого не буде. Якщо Господь захоче і бачить, а тим більше йде пророцтво, що то є Боже діло, Він це допускає і зробить цю людину надзвичайно успішною. І допустить всі демонські сили, допустить всі демонські сили, щоб ці демонські сили виконали те, на що на сьогоднішній день є нагороджена людина. Пам'ятаєте, коли зовсім недавно ми піднімали питання Москви, Кремля? І ми з вами казали, що той, хто в Кремлі, то є виконання чи здійснення того, що є написано на сторінках Біблії.
Людина, якій допущено, що вона є зайнята демоном, якщо не самим сатаною, зараз, власне, звершує те, що робиться на Україні, щоб в дальнішому піти на Ізраїль. І ніхто його зупинити не може. Тому що Господь бачив, що вибере людина, і зараз робиться те, що робиться. Точно те саме зараз робиться в Америці. Хай Господь благословить всіх нас, щоб ми чітко розуміли, де ми з вами стоїмо. Можливо, не все до кінця я роз'яснив, як би хотів би роз'яснити, але додумайтесь до всього самі. Не входьте в ейфорію і не радійте. Завжди ставте питання перед собою. Якщо я живу в останні дні, яка є уловка чи западня диявола? Що він зараз готує для церкви і для цілого світу? Воно буде здаватись таким прекрасним, зовсім не рогатим і не хвостатим. Воно буде здаватися на рівні Ісуса Христа, на рівні правдивої церкви. Отут буде капкан. Хай Господь нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за цей час. Дай, щоб люди в цьому світі, які чекають церкви, не були обманяті, не жили якимись надіями, щоб ми молилися за тих президентів, які є, молилися за тих, хто керує країнами, так як ти вчиш. Моліться за своїх лідерів, бажайте для них найкращого, саме основне їхнього спасіння, і наш обов'язок за всіх молитися. Але в цій молитві ми не повинні згубити здорового розуму. І дай нам цей здоровий розум, щоб ми не згубилися і не запуталися. Щоб коли буде іти поклик з неба, щоб нас тут нічого не тримало, щоб ми могли стояти з піднятими руками, і тільки пролунає цей Божий голос і труба Архангела, щоб ми всі були в небі з тобою на хмарі. Хай Господь нас благословить. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Молимось за Україну, молимось за Росію, молимося за Білорусію, молимося за всі країни, які сьогодні переживають війну, молимося за Сполучені Штати, за нашу країну, а найбільше молимося за Ізраїль, який для нас є цінністю і показником, де ми стоїмо. Благослови, а тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.